Усім привіт! Сьогодні на огляді AGM Glory G1S. Дуже наворочений, дуже крутий захищений смартфон, у якого є дуже багато цікавих, знову ж таки, особливостей. Давайте почнемо за традицією з комплектації, а потім я вам всі ці особливості покажу і про них розкажу. Зразу ж ми бачимо конвертик, в якому знаходиться у нас багато заводської документації, а ще тут у нас є скріпочка для того, щоб дістати слот під сім-карту. І в комплекті також є комплект заглушок на роз'єм Type-C і на роз'єм для встановлення сім-карт. Це приємно бачити. Ось така у нас інструкція. А це наліпки від виробника. Далі у нас іде сам конверт, в якому смартфон поставляється. І знизу знаходиться також у нас блок та кабель для зарядки. Діставати ми їх не будемо, я вам просто їх показую, що вони знаходяться ось тут. Дизайн у цієї моделі досить цікавий. Подивіться на задню панель, як тут все виштамповано, як прикольно це все виглядає. Величезна вставка і, звичайно, про неї ми спершу ж і поговоримо. Тут знаходиться у нас сканер відбитків пальців, спалах, а також три камери. Далі у нас є конектор, щоб поставити смартфон в док-станцію, щоб він заряджався. Справа знаходиться кнопка регулювання гучності і блокування. З цієї ж сторони кнопка, яка налаштовується, ну і слот для сімок. Зверху знаходиться у нас лазерна указка. Щоб її активувати, до речі, можна цю кнопку запрограмувати. От зараз вона у нас запрограмована. Натискаємо, і ця лазерна штука у нас активується. Отак от це працює. Ну і знизу у нас є роз'єм і для навушників, і, звичайно ж, Type-C для зарядки. Це дуже приємно. Це флагман, але товщина в нього всього лише 14,8 мм. Цей смартфон дійсно тонкий по міркам флагманів, і я вважаю, що цей смартфон буде більш ніж компактно транспортувати в кишені. Що ж, тепер давайте по порядку про технічні характеристики, тому що говорити тут є про що. Давайте про дисплей. Дисплей діагоналі у нас 6,53 дюйми, Full HD роздільна здатність і, звичайно ж, тільки 60 Гц частота оновлення. Це єдиний мінус цього дисплею, який дійсно можна сюди виробнику пред'явити, тому що смартфон коштує досить немало, а дисплей могли поставити, я думаю, трошки і кращий. В смартфоні у нас акумулятор на 5500 мАч, як ви розумієте, це трохи більше одного дня активного використання, що нормально для такого смартфону. Із додаткових цікавих фішок, NFC, звичайно, тут є, Bluetooth, Wi-Fi, це ми все пропускаємо. Тут є тепловізор від компанії InfiRay. Тобто, щоб ви розуміли, це кращий тепловізор, ніж FLIR 3.5, який встановлено у більшості захищених смартфонів 2022 року, наприклад. Цей тепловізор більш точний, в нього більший крок виміру температури і в нього більша роздільна здатність сенсору. Все це дає, звичайно ж, хороший результат на практиці. Наприклад, вимірювати можна в от такому от діапазоні, я думаю, це досить похвально. Налаштувань тут насправді багато, можна і фото зробити в такому режимі, і відео можна зробити. Я думаю, що для тих, кому тепловізор потрібен, ви з цим швидко розберетесь.
Що тут по характеристикам? Тут процесор Snapdragon 480, і багато наших клієнтів якраз таки шукають собі часто смартфони на процесорах Snapdragon. В цьому є певний сенс, Snapdragon — це круто, але тут стоїть не надпотужний Snapdragon, щоб ви розуміли. В смартфоні 8 ГБ оперативної та 128 ГБ пам'яті постійної, що нормально, але ж знову ж таки смартфон, як на мене, трошки задорогий для таких характеристик, і тут ви платите за якість, за крутий тепловізор, за лазерну указку, ну і в цілому надійність цього бренду AGM в цілому вона вже перевірена роками, можу вам точно сказати, тому платите ви перш за все за якість. Що говорити про камеру? Тут навіть нічна зйомка є, тобто і тепловізор, і нічна зйомка в цьому смартфоні у нас є. Фото-відеорежим, звичайно, також є. Камера основна 48 мегапіксельна, а додаткові режими ви бачите перед собою. Інфрачервоне відео — це якраз той режим, де ви можете знімати відео повністю, в повній темряві. Є у нас окрема камера для макрознімання. Також комусь може бути це корисно. Ну а основна камера 48 мегапіксельна, вона дійсно одна із кращих серед конкурентів, тому що чіткість, передача кольору, тут все максимально наближено до справжнього того реальної картини, яку ми бачимо своїми очима. Тож, від слів до діла, зануримо смартфон у воду, подивимось, як він там себе буде поводити. AGM Glory G1S досить крутий, яскравий по дизайну захищений смартфон, який має непогані характеристики і найцікавіше, у нього багато додаткових опцій, як, наприклад, нічна зйомка, тепловізор, лазерна указка. Тут багато чого цікавого. Сам по собі бренд хороший, цей смартфон дійсно він надійний, він прослужить довго, тому своїх грошей в принципі коштує. Купити можна за посиланням в описі, підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.